Світ не зламався раптово. Він тріскався повільно, як лід навесні, коли ще здається міцним, але вже не витримує людської ваги. Колись цю землю називали Ауріо, материк каменю, крові й пам'яті. Тут дракони здіймалися над горами не як чудовиська, а як носії давньої свідомості. Тут замки будувалися з каменю, але трималися не на вапні, а на клятвах. Тут не було машин у звичному сенсі, проте світ працював, дихав, обчислював, реагував. Технології існували у формі думки, у вигляді наміру, в резонансі між серцями й надрами землі.
Сила ніколи не мешкала в предметах. Вона жила в людях, і саме тому світ був небезпечним. Коли почалися великі розломи, війни, що не мали прапорів, хвороби без імен, страх, який передавався швидше за чуму, Ауріон не впав.
Він просто оголив свою тінь, і стало видно все: жадібність, святість, жертовність, зраду, любов, що рятує, і любов, що вбиває. Людський фактор, помножений на безмежну енергію свідомості, став головною зброєю епохи. Саме тоді з'явилася вона.
Elaya_Vox не носила корони, але простір схилявся, коли вона входила. Її не проголошували пророчицею, та слова змінювали хід подій, вона не керувала армією. Люди йшли за нею самі, не розуміючи чому.
У її погляді було щось старше за королів і новіше за будь-яке відкриття. Ніби вона пам'ятала світ до того, як він навчився брехати собі.
Елая чула землю не вухами, нутром. Вона відчувала тріщини в душах так само ясно, як інші відчувають холод у кістках перед бурею.
Одні вважали її загрозою, інші – єдиним шансом. Бо в час, коли дракони знову прокидалися, а давні знання поверталися під виглядом див, коли війна ставала психологією, а хвороба – мовою відчаю, світ потребував не героя з мечем, світ потребував того, хто зможе витримати правду.
Це історія не про магію, це історія про вибір, про ціну свідомості, про те, що відбувається, коли людина перестає тікати від власної тіні.
І дивиться їй в очі. І якщо ти відкрив цю книгу, знай, Ауріон уже відчув твою присутність, а пригоди Elaya_Vox лише починаються.